Тривалі очікування на зупинках, переповнені салони, а також некомфортні умови перевезень. І все це про громадський транспорт, який роками обслуговує місто. Однак задля вирішення цих проблем міська влада оголосила тендер на закупівлю п'ятдесяти тролейбусів. Чи врятують вони становище транспортного парку міста, дізнавався мій колега.
Робота громадського транспорту у Чернівцях отримує від городян чимало нарікань. Це і численні поломки, обриви електромереж, нестача тролейбусів на маршрутах. Місто не раз перебувало у транспортному колапсі. Зараз на балансі тролейбусного управління перебуває вісімдесят вісім тролейбусів, які працюють на десяти маршрутах. Як обіцяє міська влада, суттєво покращити ситуацію можна буде із придбанням для комунального парку п'ятдесяти тролейбусів у рамках програми «Міський громадський транспорт в Україні».
Це логічне завершення достатньо давньої історії з, в рамках міський громадський транспорт, друга фаза. Насправді вся ця історія почалася в двадцятому році. І от зараз ми вийшли вже на фінальну таку пряму, коли оголосили закупівлі вже безпосередньо під кредитні кошти Європейського інвестиційного банку.
Мета проєкту «Міський громадський транспорт в Україні» – оновлення тролейбусів, автобусів та інших видів комунального транспорту. Однак, окрім власне самих машин, програма передбачає будівництво та реконструкцію тролейбусних ліній і впровадження сучасних систем оплати і інформаційних систем. Це все фінансується кредитними коштами Європейського інвестиційного банку.
Європейські донори не фінансують внутрішні податки і збори. Відповідно, частина співфінансування – це буде за наш кошт, це податок на додану вартість, це наше фінансування. Я думаю, що це буде комбінована історія, тобто і е, заміна того транспорту, який вже давно треба списати, і не виключаю, що будуть нові маршрути з новим транспортом, як розширення.
Серед основних скарг чернівчан на роботу комунального транспорту – нестача тролейбусів на маршрутах, особливо в години пік, та те, що часто вони є забитими вщент.
Не вистачає тролейбусів, дійсно не вистачає, дуже мало. А ще номер одиниця дуже часто ламається, десь на лінії поломка, до обіду ти ще можеш кудись поїхати, а після обіду вже мусиш чекати або взагалі добирайся як хочеш.
Чекаєш по годині, дивіться, чекаю вже півгодини, немає нічого. Подивіться самі, станьте, подивіться. От почекайте ви, як вони їдуть. П'ятерка один за одним їде. Двойки, четверки рідко їдуть, всі люди чекають.
Саме поганий маршрут четвертий. Бо нічого не їде туди.
Там мало, мало. Дуже довго приходиться чекати.
Довго чекати, да. Невигідний, тому що багато пенсіонерів і чекають на, на тролейбус, а на якісь маршрутки то не йде.
Щоб вирішити ці проблеми, влада й оголосила про проведення тендеру. У результаті планують закупити тридцять п'ять односекційних, десять подовжених та п'ять тролейбусів з автономним ходом.
Якщо ви помітили, ми задекларували, що ми закуповуємо один з лотів, це Е, Зчленовані, тобто гармошки тролейбуси, які е, дозволять перевозити більше е, пасажирів одночасно. Відповідно, е, як реакція на подібні е, там збої в графіку чи е, часи пік, то відповідно ці тролейбуси будуть вирішувати і ці проблеми.
Юрій Гордей, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.